Дуже цікаво, чому так стається і чому це відбувається. Тому що дуже хороша фраза сказав мені один бізнесмен, з яким я спілкувалась, він каже, люди, які можуть зробити це, тобто бізнес, можуть це зробити будь-де. От така характерна риса, що ти, маючи оцей талант підприємницький, вже просто не можеш, не маєш права його не реалізувати.
Але у всіх народах, у всіх країнах це дуже невеличка, 3-4% людей, вони здатні та мають здібності, щоб це робити.
Угу. Так. Знаєте, ще така цікава, яка особливість тут у нас є, тому що, ну, багато ж всі за цією спонсорською програмою українці приїхали до своїх спонсорів. І завдяки колосальній підтримці особистій ось цих людей, спонсорів, деякі з наших співвітчизників вирішили відкрити бізнес.